Фотографували, ризикуючи власним життям. У Львові відбулася одноденна вулична фотовиставка «Крим очима громадських журналістів. 10 років у неволі». У центрі міста розмістили фотокадри окупації Криму російськими загарбниками. Автори світлин – місцеві громадські журналісти. Майже 5 десятків фото виклали у формі кримськотатарського герба. На них зображені арешти, обшуки, судові розправи та інші злочини росіян над кримськотатарським народом. Під час фотовиставки також працював інформаційний намет, де містяни могли дізнатися більше про подію та написати особисті листи підтримки для політв'язнів.
Досвіду спілкування зі звільненими політичними в'язнями вони нам розповідають про те, що коли вони отримують листи, вони таким чином отримують хоч якусь інформацію зовнішнього світу, тому що, сидячи в російських в'язницях і колоніях, в них дуже обмежений доступ до новин, до інформації. Крім того, коли тюремщики бачать, що до політичного в'язня прикута увага, іноді вони таким чином стають лояльнішими до них, тобто покращується становище політичних в'язнів. І крім того, родини і самі політичні в'язні, вони таким чином розуміють, що громадяни їх підтримують, не забувають і чекають їх вдома.
При перетині кордону російські силовики її затримали в зв'язку з відмовою отримати російський паспорт в 2014 році. Після цього 5 місяців вони фальсифікували кримінальну справу і утримували її під адміністративними арештами. Кожні 14 діб продовжуючи арешт за новими вигаданими обставинами. Серед цих обставин були відмова вийти з конвойної машини, відмова повернути телефон після телефонного дзвінка батькам. Після цього в травні 2023 року її саму літаком етапували з Владикавказа до Москви, де вона зараз перебуває в СІЗО ФСБ Лефортово за підозрою в шпигунстві на користь України.